Ми для вас приготували одну таку тему, яка стосується нашої історичної спадщини, збереження скарбів України. І ось який, як то кажуть, яка інформація підштовхнула нас до цього. Поліція Іспанії конфіскувала викрадене з України скіфське золото на шістдесят мільйонів євро. Як ці коштовності потрапили до Іспанії і який стан збереження скарбів України? Ось про це будемо зараз спілкуватися. І з нами на зв'язку Андрій Луцик, архітектор і експерт з охорони культурної спадщини Регіонального центру прав людини. Пане Андрію, наші вітання.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, цю інформацію і про цю операцію іспанської поліції ви дізналися, як то кажуть, постфактум, чи ви вже раніше знали, що таке буде? Вже ви, як то кажуть, очікували, можливо?
<laughs> Не, ну, не очікував, але е, ця історія, вона, е, ну, не те, щоб її не могло існувати, і що це така е, незвична для української культурної спадщини новина. На, на жаль, процеси, е, які відбуваються з українською культурною спадщиною, вони спонукають до таких подій, е, які відбулися от у Мадриді.
Ну, на мій розсуд, таку операцію, я маю на увазі не операцію поліції, а злочинців. Вона не готується за два дні, не провертається. Це була серйозна підготовка. Там же ж повідомляли, що у Іспанії це скіфське золото намагалися продати, так, через аукціон. І нібито до цього також причетні були священники однієї з українських церков. А, і на...
Ну,
Так?
Насправді, ну, щодо причетності священників, то це інформація іспанська, так би мовити.
Іспанська.
Але цінності, які на фотографіях розійшлись по українському сегменту інтернету, фахівці кваліфікують як предмети, які належали так званому родовід музею. І вони фігурували на виставках в Україні ще в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі тринадцятому роках.
А що це за музей, родовід музей?
Родовід музей, як кажуть журналісти, на, належить Ігорю Дідковському, який у свій час очолював мистецький арсенал в дві тисячі сьомому — дві тисячі десятому році. І це такий український приватний колекціонер. Колекція цього музею, вона здебільшого формується з предметів чорної археології. Але фахівці підозрюють, що багато з цих предметів, ну, є підробками. Однак, оскільки державна експертиза не проводилась, то сказати точно неможливо. І Від цього і такі різні цифри з оцінки цих цін, цих цінностей від, да, від шістдесяти мільйонів до мільярдів, які озвучувались там раніше в дві тисячі тринадцятому році.
Цінностей. Е, Андрію, тобто може виявитися, що це скіфське золото насправді не скіфське золото, а це підробки.
Да, ну, принаймні, чи частина цієї колекції фахівцями підозрюється, що це підробки і це більш сучасні речі, які під, під виглядом скіфських. Але все одно сам факт того, що вони були в Україні в дев'ятому, в дві тисячі тринадцятому роках, а зараз з'являються в Іспанії, наводить на думку, що ці предмети могли бути контрабандно вивезені з України, бо механізм вивезення культурних цін, цінностей ем, ем, проходить через процедуру державної експертизи. І тут є нюанс, оскільки державна експертиза, якщо була проведена, вона встановила автентичність деяких предметів. Але за законом України уся археологічна спадщина, усі культурні цінності, цінності, вони належать державі і, і не можуть належати приватним особам. І тому, вірогідно, що їх неможливо було вивести законним шляхом. Вони б всплили так чи інакше у, у митників. І, тобто, як? Як велике питання, як вони потрапили до, до Іспанії. І, ну, з іншого боку, такі приватні колекціонери, вони уникають таких речей, як державна експертиза, бо таким чином держава матиме право е, вилучити ці цінності в свою користь.
Але якщо зараз ми поговоримо про те, як такі речі потрапляють за кордон, там, минаючи митницю, минаючи інші органи, але ще до е, автентичності їхньої хотілося би у вас запитати. Ось якщо якийсь колекціонер приватний виставляє чи в своєму музеї, чи в державному музеї якісь речі, що е, немає обов'язкової процедури проведення державної експертизи?
Виставляти приватний колекціонер може будь-що, будь-де. Ну, фактично, закон виставки не обмежує. Вот. Закон обмежує здобуття такого, такої категорії цінностей, тому що фактично усі цінності археологічні, як і пам'ятки археології, за законом України є державною власністю. Але у нас не прописані чітко процедури відповідальності за незаконні розкопки.
Не прописані, не діють механізми вилучення таких цінностей на користь держави. І контрольні органи в сфері культурної спадщини, на, на жаль, з, з, знаходяться зараз в повністю руйнованому стані, і на виклики, які виникають в, в культурній спадщині, недостатньо мають можливості ре- реагувати.
Андрій Луцик, архітектор і експерт з охорони культурної спадщини Регіонального центру прав людини, зараз з нами на прямому зв'язку, і ми обговорюємо культурну спадщину України. І ось цей факт, що в Іспанії знайшли, верніше, затримали велику партію нібито скіфського золота, за різними оцінками, близько, вартість її близько шістдесяти мільйонів євро. Скажіть, будь ласка, Андрію, а якщо, ну, дискусія в Україні вже, я так трошки слідкував за нею, багато років ведеться, наскільки м, доцільно ввести в, в закон, тобто узаконити приватні колекції, так? Ви м, добре зауважили, що наш, якби, українське законодавство не ставить якихось умов про виставки, але чітко прописує право набуття, здобуття цих цінностей. І дехто каже, що в приватній колекції багато речей зберігалися би краще, надійніше. Інші заперечують, кажуть, лише держава може гарантувати збереження і доступ громадянам до цих коштовностей, щоб всі могли ними милуватися, а історики, археологи досліджувати могли. Це спірні питання, тому що ми знаємо дуже багато випадків, коли державні музеї грабувалися. І ще не було війни, це було там і десять років, і п'ятнадцять тому, і двадцять років тому. Зникали унікальні манускрипти, зникали ікони, які потім взагалі не могли ніде знайти. І в мене таке, відповідно, тут виникає запитання, якщо хтось вважає, що це його приватна колекція, і держава на це не має ніякого права, сам знайшов, сам почистив і має право продати. Як вони вивозять це за кордон? Має бути якась схема, очевидно, про це повинні знати і митники, можливо, як то кажуть, якийсь коридор на кордоні робили для цього. Чи це дипломатичною поштою робиться? Як ви вважаєте? Що ви зі свого досвіду можете сказати?
У нас є, ну, по-перше, у нас є закон, да, про, ви, про вивезення культурних цінностей, який регламентує, як вони повинні вивозитись. Ем, Ви насправді задали комплекс таких питань і, і тверджень, які дуже спірні. На рахунок того, чи повинні культурні цінності археологічні належати приватним особам, чи мають вони на це право. І в Європі є дуже різна практика, але у більшості країн це все ж таки виняткова державна власність, тому що це не питання власності певної особи. Культурні цінності належать усім українцям, і вони є предметними доказами подій в нашій історії. І відношення до них, вивчення їх ем, потребує чіткого е, алгоритму. Бо е, наскільки б не була коштовна культурна цінність, вона для нас, українців, дуже багато, ми, ми дуже багато втрачаємо, коли ці цінності вириваються з археологічної пам'ятки, вириваються з контексту, і ми далі ми не можемо нічого розказати про них. Тобто, кому вони, кому належали ці цінності, яка історія з ними пов'язана, як це змінює наш погляд на історію. Іноді навіть не коштовний яких, якийсь фрагмент кераміки для історії може бути більш важливішим за золоті прикраси. Цей фетиш по золотим прикрасам, він йому він якраз властивий приватним колекціонерам і приватним музеям, тому що їх в першу чергу цікавить вартість і презентабельність цих предметів, а не історія, яка з ними пов'язана. Що, що, що ж до, що ж на рахунок пограбування музеїв, дійсно такі факти були, ну, державних музеїв я маю на увазі, але фактів безладу і, і чорного ринку культурних цін, цінностей з точки зору приватних власників набагато більше. І в приватних музеях вчені не мають доступу до, до приватних колекцій, щоб досліджувати їх. На, навіть якщо є якась інформація про ці предмети, все одно вчений не може вписати її в історичний контекст. І е, Фактично ми зараз маємо безлад в країні з культурними цінностями, який так чи інакше, ну, треба впорядковувати, якщо ми хочемо зберегти нашу історію. Ці проблеми, вони загострюються в контексті війни. Тому що е, у нас раніше було там е, головна проблема – це чорні копачі, які знищують пам'ятки археології і не дають вченим досліджувати їх. А зараз у нас з'явилась друга і рівноцінна, якщо не більш складна, то це Російська Федерація, яка знищує пам'ятки археології на окупованих територіях, знищує їх під час війни безпосередньо і знищує їх в Криму вже дев'ять років і, і привласнює ці культурні цінності собі. І якщо ми підходимо до того, щоб, що після завершення війни ми повинні налаштовувати процес збереження культурної спадщини на цих деокупованих територіях, де хаос відбувся в, в пам'ятках ще більший, ніж там, грубо кажучи, зараз в Україні. Вот. Нам треба чітко і централізовано влаштувати ефективну державну машину, яка буде охороняти культурні цінності. У будь-якому випадку, чи у нас будуть приватні колекції, чи їх не буде, вони е, повинні усі бути жорстко регламентовані, е, і вони повинні е, відповідати, ну, тобто музейна установа повинна бути музейною установою, а не просто е, золотою кімнатою в, в якомусь приватному будинку. Там повинні працювати вчені. Е, до цих цінностей повинен бути доступ. Е, Вони повинні проходити державну експертизу, братися на облік в, в певні реєстри. Їх не можна просто так експортувати з України, продавати кому, кому не попадя, тому що, ну, це українські культурні цінності, це українська культурна спадщина.
Ви говорите, пане Андрію, ви говорите правильні речі, але ми бачимо, що реальність зовсім інакша. Вже понад тридцять років, відколи Україна повернула собі незалежність, так? Постійно на аукціонах в інтернеті чорні археологи продають все, що завгодно. Звичайно, ви маєте рацію, коли кажете, без експертизи ми не можемо стверджувати, чи це дійсно там автентичні монети часів еллінського періоду, там Північного Причорномор'я, чи там це дійсно автентична ікона, а не підробка, чи так само, як питання з цим, з цим скіфським золотом нібито в Іспанії. Але Чому ось ви кажете, після війни ми повинні думати? Ми зараз повинні про це думати.
Ну, звісно, і зараз також, але е, ну, я мав на увазі, що в контексті війни е, ці проблеми загострюються ще більше, е, і тому це ще більш актуально. Тут є ще два моменти. Наприклад, це ж не єдиний випадок, буквально в е, серпні чи вересні був схожий випадок в Греції. Е, про нього не так багато людей дізналося.
Не, не, не чув, розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, в грецький орган охорони культурної спадщини зловив таких самих торгівців культурними цінностями, але вони були не українцями, і вилучив в них набір цінностей. І серед них була монета статер Пантікапея, дуже рідкісна, яка там оцінювалась ними в шість мільйонів євро, тільки одна монета. Це статер Пантікапея, це означає, що це Пантікапей, тобто це Керч. Да? І вірогідно, що ця монета потрапила з, до Греції з території України. Ну, чомусь греки у цьому не сумніваються, тому що, ну, я, я думаю, їм відомо просто про ма- ма- масштаб проблеми з культурними цінностями в Україні. І таке відбувається, ну, плюс-мінус постійно. Ем, і, і, ем, але у них це працює. Ну, тобто, е, у нас просто є оця ем, е, риса, коли е, жорстокість, жорсткість законів не відпов... ну, не відповідає їх виконанню. Да? Тобто ми звикнули, що якщо суровий закон, ми його не виконуємо, бо він суровий. А так чи інакше в Європі законодавство виконується. Виконується усіма, да, переважною більшістю людей. Якщо ми вже йдемо в, до, до європейської цивілізації, то де у нас дуже жорсткі закони з обороту культурних цінностей. Кожна держава зацікавлена мати цінності на своїй території. Це і туризм, це історія, це реноме держави, це і таке інше.
Так.
І ми не можемо створити систему безвідповідальності. Якщо от це дискусійна тема, чи можливі у нас ем, приватні музеї, але якщо вони будуть, ем, вони повинні відповідати правилам і функціонувати за, за законами держави. І Не повинно бути різниці, чи це приватний музей, чи це державний музей. І, і я думаю, що приватні колекціонери на це просто не підуть, тому що їм також це не вигідно.
Андрію, я перепрошую, скажіть, будь ласка, у нас лишилося небагато часу, хвилини дві-дві з половиною.
Якщо ми не хочемо...
Ось цей випадок в Іспанії. Яка може бути далі доля цього скіфського золота? Якщо воно дійсно скіфське, так? Його повернуть Україні, Україна зробить експертизу, скаже, це підробки, забирайте назад чи залишить собі.
Суто технічно, не факт. Тому що, щоб, о, справа в тому, що Україна не ратиф... не навіть у нас навіть не почалися обговорення до ратифікації так конвенції європейської, так званої ЮНІДРУА, про переміщення культурних цінностей. А якщо такі випадки виникають в, в країнах, які є підписантами цієї конвенції, там є механізми, за, за, за якими одна країна звертається до іншої про реституцію цих культурних цінностей, якщо вони виникають з чорного ринку. Україна не залучена до цієї конвенції, і механізми цієї конвенції щодо України не працюють.
Мабуть, не випадково.
Да. І тому це буде складно. Суто технічно ми точно є свідоцтво, що це цінності були в Україні, і є факт їх вивезення з України, який не відповідає українському законодавству. І можна доводити, що вони вивезені незаконно, і звертатись до іспанської сторони, щоб їх повернути. Цим повинно займатися міністерство. Чи займаються вони зараз саме цим питанням, мені на, наразі невідомо. Але я думаю, шляхи для цього є. Ось так.
Чи варто порушувати в Україні кримінальне провадження про контрабанду, перемитництво цих культурних цінностей? Чи будуть правоохоронці спілкуватися з засновниками музею «Родовід»?
А, можливо. Ну, скажімо так, прецедент для цього є. Чи відреагують правоохоронні органи, треба дивитися або звертатися до них, щоб відреагували.
Дякую, пане Андрію, за цю розмову, за ваші міркування.
Ну, ми...
Слідкуємо разом за долею наших цінностей, наших скарбів і бажаємо вдалого і плідного дня.
Дякую вам.
Андрій Луцик, архітектор і експерт з охорони культурної спадщини Регіонального центру прав людини, був з нами на прямому зв'язку, і ми обговорили, що відбувається з українськими культурними цінностями, зі скарбами, як вони потрапляють на чорні ринки, і ось про долю скіфського золота, якщо це дійсно скіфське золото, яке іспанська поліція конфіскувала нещодавно. Ми триває, триває наш інформаційний маратон, ми йдемо далі. Зараз коротка рекламна перерва і буде ще одна гостьова студія.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.